Просування Росії сповільнюється, це повідомляють оглядачі Діпстейт. І якщо у січні противник, згідно даними Діпстейт, згідно їх даних, окупував 325 квадратних кілометрів української території, це свідчить про наступ, але це найгірший результат, якого вдалося досягти ворогові з серпня минулого року. Це згідно інфографіки Діпстейт, опублікованій у їхньому Telegram-каналі. Ну, фактично, у листопаді Росія окупувала 730 квадратних кілометрів, це був рекорд, а ще раніше 394 і зараз 325. Тобто, ну, якщо у грудні 394, згідно даних Діпстейт, зараз 325, це в будь-якому випадку свідчить про те, що дійсно спадає і дійсно дуже добре триває українська оборонна операція, проявляють себе Збройні сили України.